Обережно міни. Таблички з попереджувальними написами можна зустріти біля лінії фронту та блокпостів. Обидві сторони конфлікту на Донбасі кожного тижня проводять розмінування. Проте мін та розтяжок по обидва боки не стає менше. Військові звинувачують у всьому розвідників та диверсантів, а тим часом мінні поля, узбіччя і навіть дороги несуть справжню небезпеку життю мирних громадян України. Микола Мусенко живе на околиці Донецька. За його городом починається село Мар'їнка, де розміщується база українських військових, а біля його поля стоять таблички міни. Вибухові пристрої невідомі закопали і на самому городі.
В огороде. Ну, мы пошли выкопать репку. Ну, все, не получилось выкопать. Пошли с отцом на огород копать. Ну, подорвался. Метра два-три от него отошел в сторону. В конце огорода, получается, было заминировано. В том месте, в котором знали, заминировано, там не ходили. Ну, а там, где не знали, я пошел. Туда два-три шага сделал, назад уже все, не смог. Назад подорвался.
За його словами, побачити міну на городі було практично неможливо.
Ну, как видно? Ну, <laughs> сейчас-то видно. Там как бы, ну, часть одежды валяется на огороде, а так не видно. Там не ставили ночью мины. Никто не ставил таблички. Ну, предупреждать там предупреждали, где мы знали, там мы не ходили, конечно. А там, где не знали, там вот я как бы попал. Могу показать этот самый фотографию.
Ты скажи, они в три ряда стоят.
Да, в три ряда это не, ну там минное поле, это и все.
Сім'я Мусенко виживала за рахунок свого городу.
Это мина.
28 років Микола став єдиним годувальником у сім'ї.
Ну, она не перевернется. <laughs>
На огород сейчас не выходим вообще. Закрыто. После того, как случилось с сыном, вообще никто не ходит. Ничего не убирается, все как осталось, так и есть.
Щоб встати на ноги, чоловіку потрібні гроші на ліки, милиці і протез на праву ногу.
Но это она была закопана недавно из тех, которые там стояли.
Сам Микола каже, що вижив лише завдяки батьку, той вчасно і правильно наклав джгут на ногу. Тепер доглядати за ним вимушена мати. В сусідній Мар'їнці нещодавно також відбувся підрив. Батько і син їхали на машині звичайною сільською дорогою. Вони їздили там кожного дня, запевняє мати. Дорогу замінували і не поставили відповідних знаків. Обидва чоловіки загинули від вибуху.
Ну почему не вышли, не предупредили? Они у меня семью забрали. Забрали все, пусть заберут и меня.
Тим часом військові стверджують, що повне розмінування на Донбасі поки неможливе.